Охматдит обрав переможця тендеру на ремонт корпусу лікарні, який зазнав пошкоджень під час ракетного обстрілу у липні. Компанією-підрядником стане запорізька фірма «Буд-технолоджі». Втім, тут не обходиться без скандалу. Журналісти видання «Наші гроші» написали, що з чотирнадцяти учасників конкурсу це була третя за дороговизною пропозиція розміром у триста сім мільйонів гривень. Десяток інших учасників запропонували виконати роботи значно дешевше – від сорока двох до двохсот вісімдесяти шести мільйонів гривень. Однак з жодним з них замовник перемовин не вів. У виданні додали, що з десяти дешевших компаній щонайменше сім містили повністю заповнені комерційні пропозиції з вказаними цінами на різні види робіт. Водночас «Буд-технолоджі» вказала лише оренду такої будівельної техніки, яка не може бути використана для монтажу фасадів вище другого поверху, зазначає видання. Охматдит акцентував увагу, що проведений конкурсний відбір не є тендером в розумінні закону України про публічні закупівлі, а є приватним конкурсом, організований з метою відкритого та добросовісного використання коштів, пожертвуваних громадянами. Я нагадаю, восьмого липня Росія завдала удару по дитячій лікарні стратегічною крилатою ракетою Х сто один. Тоді на місці трагедії виявили уламки корпуса задньої частини ракети з серійним номером, а також частину її руля. Повідомлялося, що внаслідок терористичної атаки поранення отримали тридцять дві людини, ще дві загинули. Крім того, за декілька днів в лікарні помер хлопчик, який на момент атаки перебував у реанімації. Уранці дванадцятого липня в Києві помер семирічний хлопчик, який був в Охматдиті під час російської атаки. Друзі, нагадаю, Р Б К Україна продовжує збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні F P V-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Пам'ятайте, не буває маленьких донатів та долучайтеся до збору. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.